Hello friends, good morning. I am going to make a new video uh, on my YouTube channel.
Я подивилася результати опитувань і вирішила зробити наступне відео з арт-челенджами. Це було весело. Шукати ці арт-челенджі було дуже весело, бо вони діляться на дві категорії. Популярні, які вже стали нецікаві, бо кожен другий, кожен перший брав участь у цих челенджах. Це як перемалюй це в своєму стилі, або
Oh, and if you happen to be an artist, draw your monster.
я, може, таке і спробую зробити, але мені воно щось набридло. А інших цікавих челенджів я щось не дуже знайшла, окрім тих самих старих челенджів, де перемалюється в стилях різних мультфільмів і все таке. Але я сиділа в Пінтересті і знайшла ось це. Намалюй те, що ти бачиш. Таких е, запіксель... запіксе... запіксельних. Таких заблюрених картинок було дуже мало. Я обрала ту, котра вилізла мені найпершою. В принципі, дивлячись на всі інші, мені було зрозуміло, що там намальовано. І, скоріш за все, я не відрізнялася б від усього, оскільки знайшла декілька робіт по цьому челенджу і зрозуміла, що, в принципі, усі бачать одне й те саме. Тому вирішила взяти ось цю роботу. Плюс я дуже рада, що мені прийшла в голову думка об'єднувати ці челенджі таким чином, щоб малювати ще якихось своїх персонажів. Це для мене дуже важливо, оскільки останнім часом в мене є мало часу на те, щоб малювати своїх персонажів оригінальних. Подивившись на цю картинку, я явно побачила дівчину, що сидить. Дівчину в платті з такою зачіскою, знаєте, такою великою чолкою на бік, зеленою, а потім згадала, що Мефія в мене якби теж зелених кольорів, і подумала, блін, хто мені заважає намалювати Мефію взагалі? Це десь в правилах є? Ні. Тому я намалюю її. Я бачу тут Мефію, яка сидить на колінах в платті, в такому гарному м, зеленому. Я побачила ось ці пікселі, там, де, по ідеї, мала бути шия, зелений піксель, ну, два пікселя. І подумала, що це, скоріш за все, або як якась прикраса, або шматок плаття. І вирішила намалювати це як стрічку, зелену стрічку. Я подумала, що це буде прикольно, і вирішила це намалювати. Також я побачила, що там, де приблизно я бачу руки, воно таке змішано фіолетово-зелене, і тому я побачила в цьому такі прозорі рукава і подумала, най буде, буде прикольно, мені подобається. В принципі, в мене є питання, чому в цього персонажа фіолетова шкіра, ну, заблюреного. Я вирішила так не експериментувати і зробила просто шкіру кольору шкіри, щоб вона не виглядала як мертвець. Але через деякий час я, коли знову подивилася на цей піксельний арт, придивилася і побачила ось це.
Довбані крила. Я їх не помічала, я думала, там просто такий дуже брудно-жовто-фіолетовий фон, який посередині більш світлий, білий. Але зараз я бачу, що то крила, такі напівпрозорі крила. І я їх додала в самому кінці, коли вже малювала фон і все таке. В принципі, мені прийшлося ще шукати референси, щоб намалювати ноги і плаття, низ плаття. Найсмішніше в цих челенджах те, що персонажа в позу персонажа, самого персонажа я малюю хвилин за десять, а потім годину фарбую. Бо для мене це як терапія, і я просто сиджу і я знаю, що, ну, в, при... в принципі, персонажа я вже намалювала, то нікуди бігти, можна і так залишити. Забула в кінці додати Мефії її характерні такі сіроваті локони. Але не думаю, що це велика проблема, бо в мене <laughs> є декілька артів, де я забувала це зробити, тому все окей. Просто знайте, що це Мефія. Трошечки було незвично ставити Мефію в таку позу, в такий спокій, що вона сидить в платті, витончено, бо це достатньо активний персонаж, такий веселий, з шилом в сраці, тому було трошечки дисонансно. Але, в принципі, мені подобається. Давайте будемо вважати, що це та Мефія в якомусь всесвіті, де вона елегантна жіночка, в якої є свій якийсь дворець, та, і вона сидить десь е, в саду, читає книжку. Я думаю, оригінальна Мефія посміялась би з того, що я зараз сказала. Згадала, що існує така штука, як генератори ідей для малювання персонажів, для створення персонажів. Таких генераторів дуже багато по інтернету, і тому я вирішила залізти в перший, що мені попався. Я навіть не запам'ятала назву чи щось таке, бо їх настільки багато. Просто якийсь рандомний. І вирішила згенерувати персонажа, якого намалюю. В принципі, я думала, що це буде набагато складніше. А мені випало така не дуже складна річ, але обирати щось більш складне мені, якщо чесно, і не хотілося, тому маємо, що маємо. Що мені випало в генераторі? Стать жіноча, раса мулат, зріст висока для своєї раси, статура худа, голос чарівний, мигдалеподібні очі, погляд, що свердлить душу, очі індиго, індіго. Я не можу ніколи вимовити це слово нормально. Волосся хвилясте середнє, з рівним проділом, блакитне, спліт фарбування волосся. Холерик, імпульсивний та агресивний. Одяг бохо чи бохо. Особливість – рідке волосся. <laughs> Як це?
У мене є питання до деяких пунктів, я їх потім вам скажу. Аксесуарів немає. В принципі, з жіночою статтю, з тим, що вона мулатка, що вона висока, худа, там проблем немає. Я намагалася передати, що вона така імпульсивна, агресивний холерик. Я надіюсь, в мене вийшло. Але я думаю, в принципі, зрозуміло, що вона не любить людей. Голос чарівний, як це показати на арті, при тому, що вона ще й зла, я не знаю. Можливо, якщо б це був якийсь персонаж для анімаційного фільму, то, можливо, б можна було показати через озвучку, але зараз я вирішила загуглити е, ще раз, щоб більш детально вам описати, що таке мигдалеподібні очі. І якийсь сайт мені видає таку інформацію. Мигдалоподібні очі таять в собі невичерпну жіночність і традиційну загадковість східних красунь. В принципі, опис гарний, мені подобається. З точки зору психології, у таких людей є здатність до творчості і мистецтва, а також вони дуже прив'язані до друзів. Далі в нас пункт «Погляд, що свердлить душу». В принципі, це було досить легко вписати в її позу, в те, що вона холерик. Це було нескладно. Я думаю, це тут все логічно і зрозуміло. Потім очі індіго. Знаєте, я просто зрозуміла, що я не розумію, що це. Типу, я чула це слово. Воно ніби, зна... ну, в моїй голові мені здавалося, що воно значить щось типу дивний, такий не від світу цього, чи є колір індіго. Я загуглила, що таке індіго в принципі, і мені видало, що це там є, як я казала, особливі люди, там, не від світу цього, щось таке. Мені це не допомогло. Я зайшла в картинки, воно мені все показувало таких, е, якусь цю магію, да, я не знаю, ауру, в якихось фіолетово-синіх тонах. А потім я подумала, блін, ну не може ж бути так, що мені потрібно промалювати очі як особливу неземну людину. <laughs> Тому я загуглила колір індиго. Є такий колір індиговий, і це такий він середній між темно-синім і темно-фіолетовим. Тому, в принципі, спліт фарбування. Як людина, яка ніколи, в принципі, ніколи не фарбувалася в житті в своєму, для мене <laughs> назви якісь ось цих типів фарбувань волосся, для мене це щось, щось. Для мене, як, знаєте, там, термінологія пірсингу, це теж для мене така дуже далека тема. Загуглила, а це просто, знаєте, як зачіска у Круели. Типу, одного кольору одна частина голови, а інша інша. Одяг бохо чи бохо, я не знаю. Це теж не було складно, бо, в принципі, я цю дівчинку могла уявити в такому одязі.
Я вирішила загуглити, щоб набрати референсів, ну як загуглити, запінтерестити. І, в принципі, побачила, що в мене достатньо багато в Пінтересті збережених образів в стилі бохо. Це частково я надихаюсь цим стилем для е, створення ой, національного одягу рандолуги. Це якраз раса в моєму всесвіті, до якої якраз, е, якої якраз є мефія. Так, так, так. <laughs> Блін. Ну, щось таке. Тому, в принципі, я уявляла, як я можу намалювати цю дівчину. Але в нас так само є. Аксесуарів немає пункт. Я не уявляю одяг бохо, бохо, ви поняли. Без аксесуарів. Це, типу, той стиль, який він не пічканий цим всім. Типу, стиль бохо без аксесуарів. Як це? Тому я забила на це болт і вирішила все одно. Намалюю, як намалюю. Бо в мене є пункт одяг бохо. Це набагато головніший пункт, ніж без аксесуарів. Але особливість рідке волосся для мене це, ну що це? Типу, в якому плані воно має бути рідке? Типу, як вода, чи його має бути мало? Оці описи інколи в генераторах ідей мене прям заганяють в куток. Я не розумію, що від мене хочуть. В принципі, мені подобається, як вийшли ці арти, бо, ну, come on, я думала, вийде гірше. Я думала, що буду сидіти над цими артами, над цими роботами, буду сидіти тиждень, не знати, як їх зробити, як закомбінувати там ось це все. Але насправді то було дуже швидко. Навіть ось цією дівчинкою, персонажкою, що ми створювали по генератору ідей, я одразу навіть уявила собі, як скомбінувати блакитне волосся зі стилем бохо. Це не викликало у мене ніяких проблем. Я потім комбінувала, дивилася, як краще це зробити, але в принципі воно вийшло досить непоганим. Я могла і гірше <laughs> зробити. Тому, в принципі, це було прикольно. Це не зайняло в мене багато часу, і це теж прикольно, бо огляди знімати <laughs> набагато довше. Монтувати їх теж набагато довше. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки, пишіть коментарі і
And uh, please subscribe, subscribe, uh, please subscribe.
дякую за вашу активність на минулих відео. Дякую вам дуже за перегляд, за те, що ви терпите мої жарти і мою, мої тупняки теж. Всім гарного дня і
Щастя, здоров'я, Божих благословень.